Вітаю, друзі! Розпочинаємо чергову інформаційну годину на 24 каналі. Обіцяю, буде цікаво та інформативно. Отож, починаємо. Зеленський погодив принцип домовленостей із США щодо постачання зброї. За його словами, він досяг домовленостей з американською стороною щодо ключових засад майбутніх оборонних угод між двома країнами.
Масштабні угоди, і я говорив про них з президентом Трампом, і я дуже-дуже розраховую, що ми зможемо все це виконати. Це точно посилить обидві наші країни, а отже, наших союзників, наших партнерів. Так, Москва хоче воювати і далі, але все питання у потенціалі, все питання в ресурсах на війну, в грошах. Саме тому санкції корисні, саме тому тиск може спрацювати. Ми готуємо також зараз нові наші розмови та нові наші зустрічі з партнерами на різних рівнях. Мета одна – посилити позицію України та всіх, хто прагне миру.
Ця заява президента прозвучала на тлі низки рішень американської адміністрації щодо продажу Україні сучасного озброєння. Зокрема, мова йде про купівлю Україною засобів забезпечення ППО і самохідних гаубиць М109. Загальний обсяг цих угод оцінюється у 330 мільйонів доларів. Крім того, продаж українському уряду бойових машин піхот «Бредлі» разом із устаткуванням для їхнього обслуговування і ремонту на суму приблизно 150 мільйонів доларів. Також повідомляється про можливий продаж Україні ракетної системи Hawk Phase 3 із засобами забезпечення експлуатації та супутнім обладнанням на суму близько 172 мільйонів доларів. Також раніше Зеленський повідомляв про домовленості США щодо купівлі Америкою українських дронів. За словами Зеленського, мова йде про договір на 30, так би мовити, на сума цього договору, вона остаточно невідома. Зеленський говорив так: 10-30 мільярдів доларів. Підготувати відповідну угоду він дав Шмигалю, Умєрову та своєму раднику із стратегічних питань пану Камишину. Але Шмигаль, міністр оборони України Денис Шмигаль, він виступає проти експорту української зброї за кордон. Міністр оборони України висловився про заборону експорту українського озброєння до повного забезпечення потреб власної армії. Про цю принципову позицію він повідомив в інтерв'ю BBC. За словами очільника оборонного відомства, вивезення продукції військового призначення, виготовленого українськими підприємствами, є неприйнятним в умовах, коли Збройні сили України ще не отримали всього необхідного озброєння.
Експорт зброї – це політичне рішення завжди і в будь-якій країні. В час війни, якщо у нашого захисника на передовій недостатньо тої або іншої зброї, неможливо її експортувати, доки ми не наповнимо наші збройні сили на 100 плюс відсотків. Якщо є надлишок виробництва, ми маємо знаходити засоби, як її профінансувати і віддати нашим збройним силам.
Шмигаль також розповів, що український уряд активно працює над залученням додаткового фінансування для викупу продукції вітчизняних оборонних підприємств з метою її подальшого постачання безпосередньо на лінію фронту. Водночас міністр зазначив, що наразі можливі лише партнерські формати співпраці з іноземними державами. Серед таких механізмів він назвав зберігання українського озброєння на складах країн-союзників або здійснення взаємного обміну військовою продукцією. Крім того, Шмигаль заявив, що Україна дуже близька до створення власної балістики. Міністр оборони підтвердив, що розробка українських балістичних ракет наближається до завершального етапу. Ми дуже до цього близькі, зазначив очільник оборонного відомства, додавши, що це вся інформація, яку він може оприлюднити із цього питання наразі. Нагадаю, ще у червні Володимир Зеленський повідомив, що Україна працює над можливістю масового виробництва балістичної ракети «Сапсан», яка вже успішно пройшла випробування. Влітку 23-го року голова Асоціації західноукраїнського об'єднання підприємств оборонно-промислового комплексу Ігор Крол повідомив, що оперативно-тактичний ракетний комплекс «Сапсан» українського виробництва готовий на 65-70%. Для завершення проекту на той момент було потрібно близько 500 мільйонів доларів. І, друзі, пропоную детальніше про це поговорити із нашим гостем. Я залюбки хочу долучити до ефіру Ігоря Романенка, військового експерта, генерал-лейтенанта, засновника фонду «Закриємо небо України». Пане Ігоре, мої вітання.
Recording in progress.
Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Дуже хотіла з вами сьогодні поговорити. От, власне, не знаю, чи ви чули чи ні, але говорили ми, зокрема, про ситуацію, я думаю, ви дуже добре знаєте, про ініціативу Сполучених Штатів Америки закуповувати в Україні українські дрони. Самі американці зізнавалися, що в них з цим біда, і тому готові втрачати гроші на те, щоб купувати українські технології, українські дрони. Шмигаль, він говорить про те, що він проти, аби вивозилась, експортувалася зброя з України, особливо в той час, коли вона дуже сильно необхідна на лінії фронту. Власне, ваша позиція, як ви вважаєте, чи дійсно це потрібно, чи ні наразі?
Ну, для американців біда не біда, потужна економічна, воєнно-технічна держава, але аналітики, західні експерти і наші теж окремі говорять про те, що, скажімо, в виробленні дронів різних типів, за їх застосування, причому в бойових умовах, пріоритети зараз, зрозуміло, в світі має Україна і, на жаль, Російська Федерація. Наближився до цього Китай в зв'язку з тим, що він активно допомагає виробленні росіянами різного роду дронів, тобто вироблені, ну і намагаються там на навчаннях китайці якби вдосконалюють свій досвід. Це, безумовно, не війна, але все ж просунулася теж вперед з точки зору застосування в учбових умовах. І по оцінкам самих фахівців в Сполучених Штатів цю ситуацію треба доганяти. Доганяти можна розробляти, просуватися, але на це буде більше часу втрачено. І раціонально з боку американців задіяти той досвід і ті можливості, які має Україна. На жаль, у нас існує така ситуація, що держава не може фінансово закрити всі можливості по виробленню, а в зв'язку з тим, якщо ситуація, вона по оцінкам західних фахівців саме така, то перевести на повну загрузку наші підприємства було б доцільно в зв'язку з тим, що була би потреба у американців в наших підприємствах, в наших дронах, і замість цього вони могли б більш активно безпосередньо нам продавати необхідну зброю. Дивіться, з тими ж Петріотами, про які йде багато розмов, а справа так і не вирішується по-швидкому. Американці, президента заводять довгу історію про складну передачу, тобто європейці повинні в них викупати, а віддавати якби своє. А насчет американців на цьому будуть заробляти, але безпосередньо від американців у них є такі можливості, ті ж батареї Петріотси не передаються. В такому підході, про який йде розмова, зрозуміло, що Україна не буде вирішувати ці питання, а тільки тоді і саме цьому раціональному і прагматичному нас навчили самі американці, може бути такий собі обмін за кошти, які у нас вистачає, можуть допомогти європейцям, але навіть в таких умовах, щоб це дійсно робилось по-швидкому, а не так, що розмови зараз, а поставки перших батарей Петріот найближчим часом навесні наступного року.
Тому, на жаль, треба поводити себе будь-з ким прагматично, раціонально, вирішується ці питання в першу чергу в інтересах самої України і Сил оборони України. І саме такий підхід, на мій погляд, є раціональним.
Пане Ігоре, маємо деякі технічні проблеми з зв'язком, дуже погано вас чуємо, тому знаєте, зараз наша команда, яка працює за кадром, вона безумовно все вам пояснить, що зробити, і я очікую вас для нашого продовження нашого спілкування. Друзі, ну а вам що я хочу сказати? Ви знаєте, мені дійсно ця от ситуація, коли я вперше дізналася про те, що США дуже сильно просідає у плані виробництва дронів, в плані техніки, яка стосується ось цієї ситуації. З одного боку, відчувала дуже велику повагу до українців, які на рівні стартапів вони почали оці от компанії, тому що, як відомо, дуже багато саме приватників, вони починали як стартапи, тоді, коли зрозуміли, що от тема дронів, тема безпілотних літальних апаратів – це майбутнє російсько-української війни. Це все починалося просто, як то кажуть, в гаражах. Також зараз дуже багато, я знаю, цих от приватних компаній, вони співпрацюють з військовими, розробляють нові нові моделі, це все рухається вперед. Це дійсно дуже, дуже крута ситуація, пишаємось українцями. І знову ж таки, ну, єдине хотілося б, щоб це відбувалося не з причини того, що війна, як то кажуть, вона такий дуже сильний двигун будь-якого прогресу. Але як би там не було, маємо те, що маємо. США дивиться на Україну, дивиться на наші дрони, хоче їх закуповувати. І повертаємося до пана Ігоря. І пане Ігорю, рада вас ще раз вітати у нас в студії. Сподіваюся, цього разу у нас буде трошки кращий зв'язочок.
Да, дякую. Взаємно.
Да, я вас чую вже набагато краще і впевнена, глядачі також. Отже, пане Ігорю, якщо ми говоримо про українські технології в США, наскільки це принципово зараз для Сполучених Штатів Америки, власне, чому?
В першу чергу, тому що їх фахівці, а також деякі закордонні, оцінюють ситуацію, що американці відстають, така потужна економічна, воєнно-технічна держава. В цьому зрозуміло, тому що широкомасштабну війну веде Україна і Російська Федерація. Саме ці дві держави просунулися вперед найбільше у світі технологічно щодо вироблення, а також застосування. Трішечки відстає, але виробляє, допомагає росіянам Китай, і це дуже бентежить американців, і десь там після цього є американці. Зрозуміло, що з їх воєнно-науковими можливостями і виробництвом вони колись можуть Наздогнати цю ситуацію. Але на це потребує час. А зрозуміло, в такій стані глобальній небезпеці, можливо, його, ну, може і не бути. В зв'язку з цим американці пропонують, і нам це вигідно, тому що не всі у нас можливості завантажені, тому що не вистачає коштів. І зрозуміло, було б добре, щоб ми виробили в першу чергу для себе. От, але в тих умовах треба шукати компроміси, треба шукати раціональний прагматичний підхід. І в цьому в якомусь сенсі ми учимося у тих же американців за час цієї широкомасштабної війни, четвертий рік. Тому в розумних долях це можна реалізовувати, на мій погляд, і в інтересах в першу чергу України, ну а також нашого союзника, тому що за рахунок цього можна придбати у американців ті ж Петріоти, не колись там найближчим чином, якби навесні наступного року, і не через європейців, які там вкладають свої кошти і віддають свої батареї Петріоти. Це не дуже поспішають робити, тому що у них своя безпека, а працювати безпосередньо з американцями. І от з таким прагматичним підходом, я думаю, що є сенс цим займатися.
Пане Ігоре, я думаю, ви знаєте, що сьогодні в Києві були завершені роботи щодо розбору завалів будинку у Святошинському районі Києва. Вчора туди прилетіла ракета, цілий під'їзд обвалився. Наразі маємо інформацію про те, що загинула 31 людина загинула. Це за результатами всієї тої нічної атаки в ніч проти 31 липня. Також знаємо, що мова йде про п'ятеро дітей. Наймолодшому було всього лише 2 роки. Наші співчуття рідним та близьким. Також відомо, що поранено 159 людей, з них 16 діти. За повідомленнями Повітряних сил Збройних сил України, вчора над Києвом вдалося збити 3 з 8 російських ракет, які летіли на столицю. Чи можете ви пояснити, чому так сталося, чому, ну, скажімо так, менше половини?
Можу. Ну, по-перше, я не тільки про це знаю, я спільно з нашими киянами в столиці переживав всі ці моменти.
Прошу.
І хочу висловити співчуття рідним і знайомих загиблих людей. Ну і вважати, що якби тим, хто залишається живими, більше Повезло, але треба спрямувати такого роду можливості для того, щоб дійсно боротися з тим, що відбувається, об'єднуватися українцям і допомагати в даному випадку нашій державі розробляти технічні засоби боротьби з протиповітряної, протиракетної оборони, сприяти технічному розвитку наших засобів протиповітряної, протиракетної оборони, а також організаційно приймати участь в формуванні груп протиповітряного захисту. Відбулася постанова уряду 11 червня, яка дозволяє це робити на базі добровольних формувань територіальних громад. Держава поки ще в повному обсязі не справляється з цією ситуацією і звертається в цій же постанові фактично за допомогою до українців, які входячи ті, які не підлягають мобілізації. Міністерство оборони буде надавати можливості з точки зору навчання, засоби, а також брати на облік грошове забезпечення, медичне забезпечення, страховка і таке інше. В першу чергу не вистачає людей, зацікавлених людей, причому тих людей, які би таким чином могли би захищати місця, де вони проживають, місця, де вони працюють, ну і на шляху пересування з цих місць один до одного. Тому є організаційна можливість, яку треба використовувати, і це один із шляхів боротьби з повітряним ворогом. Стосовно цих ракет, це ракети були крилаті ракети, які ми раніше Сили оборони, в першу чергу засоби повітряних сил, цього виду Збройних сил більш ефективно знищували. Але це до цих відносяться ракети, які мають базування платформи повітряні, це Х-101, Х-555 крилаті ракети. І вони за тисячі кілометрів запускаються, поки підлітають до України, все ж їх можна виявляти, брати на супроводження. І коли вони досягають відстані активної дії наших засобів, то знищуються. Така ж історія, але з меншими дистанціями відбувається по ракетам крилатим «Калібр», які запускаються з району Чорного моря. А якщо, як в даному випадку, їх застосовували, і це ворог робить ну, преднамеренно, Запускались «Іскандер» пускових установок, з яких можуть проводитися пуски як балістичних ракет, так і крилатих, як було в даному випадку, то відстані були максимально скорочені для них і час польоту, зрозуміло. Це фактично запускалось з кордонів і таким чином досягали, ну, відносно в короткий час, за який тільки частку з цих крилатих ракет нашими засобами вдалося виявляти і знищено. І тут питання саме стоїть про те, що ми перед цим говорили, що нам більше треба засобів протиракетних для того, щоб знищувати такого роду цілі, як балістичні, так і крилаті ракети. А цими засобами в першу чергу є батареї Петріот, про які йдуть розмови, але, на жаль, не так швидко з'являються вони, як обіцяють наші союзники. Іде розробка своїх засобів відповідних, але на це потрібен час, кошти і так далі. Тому в першу чергу, якщо вирішують питання з протиракетними комплексами, то надія на наших справжніх союзників.
Пане Ігоре, також в ніч проти 31 липня на Київ летіли, зокрема, реактивні так звані шахеди, реактивні дрони. Власне кажучи, сьогодні я почула таку думку, що реактивні шахеди якби можна порівняти з крилатими ракетами. Підскажіть, чи коректне таке порівняння?
Ну, це надали, скажімо, фахівці чи причетні до цього, в тому числі і полковник Ігнат. Це розмова йде про те, що на локаторах зенітних ракетних локаційних комплексів вони сприймаються, значить, відображаються як крилаті ракети. Насамправді це дрон, який має можливості як, значить, шахед. В 23-му році іранці вперше представили його як шахед 238. І якщо буде точно, це не просто, це в народі вже дали реактивний дрон назву, а це дрон з реактивним двигуном, що дає які нові можливості, характеристики реактивний двигун для такого роду дрони. За рахунок цього, що двигун більш потужний, цей дрон може нести більше бойову частину, відрізняється від шахедів на попередніх двигунах внутрішнього згорання. Там потужність бойової частини 50, в цьому дроні З реактивним двигуном доведена до 90. Крім того, швидкість польоту у нього збільшилась до 550 кілометрів на годину, за годину і плюс, і більше. І завдяки цьому двигуну він може забиратися на висоту більше там півтора, чотирьох і далі кілометрів. А дрон, який був з попереднім двигуном внутрішнього згорання, не може він підніматися вище 4 кілометрів. Тому за рахунок цього, що піднімається на вищу висоту, у нього більш ефективне подолання наших засобів протиповітряної оборони. Тому що мобільно-вогневі групи, по-перше, вночі виявляти на висоті, скажімо, ну, за 4 кілометри візуально взагалі це неможливо. І треба додаткові засоби, радіаційні станції, ну, будь-які засоби, які б дозволяли виявляти, супроводжувати і наводити засоби знищення в цих групах. А засоби знищення по більшості цих груп – це кулемети і гармати зенітні, які теж на такі висоти ефективно не діють. Тому, на жаль, по такого роду повітряним цілям ефективність дій мобільних груп знижена. Крім того, наші дрони-перехоплювачі, які ми тільки починаємо розробку, масштабування, мають швидкість 330 км плюс. Тобто ми ще тільки набираємо оберти по випуску такого роду, да, обертів, значить, такого роду дронів, а їх характеристики вже не дозволяють ефективно боротися з дронами з реактивними двигунами.
Обертів.
Який же вихід боротьби? Ну, по-перше, треба розповсюджувати і втілювати нашу лазерну зброю, про яке була розмова. В містах ми можемо забезпечувати ці установки енергетично, такі потужності високі по, значить, постачанню електроенергії, і у них миттєве, значить, перенацілювання, наприклад, і дії. Це один напрям. Опять-таки треба набирати обертів і масштабування з цього приводу. По-друге, треба збільшувати вироблення зенітно-артилерійських систем далекобійної дії. Ну, у нас, наприклад, дуже ефективне Skynex, удосконалення, я б сказав, Skynex і будь-які артилерійські, які б могли діяти на підльоті по такого роду зброї. І окремо ми вже займаються наші окремі підприємства спільно з нашими союзниками європейськими по виробленню зброї по боротьбі з керованими авіаційними бомбами, які теж будуть мати реактивні двигуни, які будуть мати головки самонаведення. Ну і взагалі не буду розкривати все характеристики, які дозволяють, значить, боротися з дуже важкими для нас цілями, якими є керованими авіаційними бомбами, а також з от цими російськими шахедами з реактивними двигунами. Причому розробка досягла такої стадії, що очікується, до кінця цього року будуть іспити по бойовому. Тобто росіяни ще не набрали з свого боку обертів. Це декілька, як відомо, дронів були останніх повітряних ударів. Вони зараз намагаються їх масштабувати, вироблення. І тут нам потрібна далекобійна зброя для того, щоб наносити удари по місцям вироблення. Ну, для нас принципово, ми знаємо, що це Єлабуга, Татарстан, де виробляються шахеди, і вони розповсюджують це. Крім того, вони переносять виробництво і в Північну Корею. Тобто такі напрями боротьби, на яких треба зосереджуватися.
Пане Ігоре, дуже вам дякую. Я перепрошую, у нас сьогодні те, що, так би мовити, скорочена ця інформаційна година. Я сподіваюся, що в наших військових все вийде, плани, стратегія, командування знають, що робити, і все ж таки допоможуть нам відчувати себе більш-менш безпечно в наших домівках поруч з таким сусідом, як Росія. Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант, засновник фонду «Закриємо небо України», був в ефірі 24 каналу. Друзі, на цьому дякую, дякую, пане Ігоре.
Дякую.
На цьому інформаційна година на 24-му добігає свого кінця, але я вам раджу не перемикатися. Чому? Тому що попереду за кілька секунд ексклюзив від 24 каналу, а саме інтерв'ю з Олександром Цивінським. Да, тим самим Олександром Цивінським, працівником НАБУ, якого ще в кінці червня спеціальна відбіркова комісія призначила на посаду голови Бюро економічної безпеки. Кабмін мав це зробити, це не зробив, не зробив і досі станом на сьогодні. Тому не перемикайтеся, буде цікаво, я певна, а ми з вами побачимось.